Так, всім доброго дня. Буквально півгодини назад я їхав, їздив в центр і побачив, що чоловік виносить до смітника ведро з ось такими платами. От. Ну, я побачив спочатку акумулятор, а потім уже додивився ось такі плати. І мені от стало цікаво, я спеціально вернувся і забрав цей. Пачка, з... Пачка від сигарет відоша повна. Ну, ну то. Це так якби позолота було. От. Не люблю такі кульочки. В них важко. Від... Цікаво. Це все позолота чи не? <clears throat> Чи це просто метал? О, якась тут така штучка є. От. На вигляд так золота. Хто знає, що це є, напишіть. Пишіть в коментарях. І це щось таке досить цікаве. От. Зараз, щоб то висипати. Так, знайшов я ось таку коробушку. Ну, для початку, якщо це пішло вже цей, для початку я це все поважу. Так. Таруємо.
Це є <clears throat> тридцять шість майже з половиною грам. Так. Тут є шість майже з половиною. Тут майже двадцять грам. І мені, мені таки цікаво, що це таке є. Бо я як від'їжджав, то чоловік до смітника біг. Це щось теж таке похоже на позолоту. Не, не буду гадати, що тут таке є. Висиплю це назад. Може, дійсно якась позолота. І тепер так. Ось такі. Це, мабуть, латунні. нуль шістдесят сім грам. Чи як то правильно говорити? І це ось така от. Її відео пробували йодом чи зеленку. Ні, це відео зеленка. Ось таких от пару шариків, точніше блінчиків. Є такі маленькі. І я теж не знаю, що це є. Так як я в тих радіодеталях ноль. Оп. Краще нехай буде в мене в кульочку. Це так, якби щось від чогось, якісь контакти. Не знаю. Хто знає, що є. Що це може бути таке? Пишіть в коментарі.
Це все разом має, ну, шістдесят три вісімдесят. Так як вага, вага у мене постійно під рукою, ідемо далі. Так. Акумулятор. Живий, не живий. Не знаю. То, мабуть, якийсь базарник викидав. Зараз ми провіримо, чи він живий. Так. п'ять вольт. Має п'ять вольт. Я думаю, що це чоловікові половину з цього потрібно. Йдемо далі. Так, ось така плата, це від... Я собі щось так підозрюю, що це від... Від, від... Ай, не можу нагадатися від чого. Це, мабуть, був колись, бачу по об'єктиві, фотоапарат, а може телефон такий. Отут йшла флешка, але для сім-карти нема місця. То, скоріше всього, це був фотоапарат. Ще й така зарядка. Так. Йдемо далі. От теж ось така з позолотою. Така цікава плата. Це, це щось, це похоже. Ні, це не може бути телефон. Чіп не такий. Це, мабуть, а от тут була кнопочка. Це, мабуть, була рація. Ось, ось такий телефон. Модель його. Модель Samsung. Це модель Samsung. От тут на дві сім-карти був. Ось такий. От. Ось така плата. Це як то бочечки. Транзисторні бочечки. Регулятори.
Судячи по платі, вона є ще ес ес ес, ес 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 ер виробництво. Так. Це що є? О, ще є якась отака плата. От. Ці чіпи з позолотою. Ну, я думаю, на металолом піде. Ось така от. Тут уже ці перекусані. Цей трансформатор. Оце. Це від чого може бути? Це, мабуть, є від автомата для води. Ось таких дві штуки. Це, мабуть, від автомата для води. Ось. Мабуть, точно. От такі від телевізора. Тут ще по кольорах колись в телевізорі, в старих телевізорах от така штука є. Була. І тут підключалося Денді. І грали Денді до посиніння. Тут. О, лампочки. О, лампочки мені треба. І так, о, ще одна лампочка. Там синя, там червона. Не би була. Тут синя, тут жовта. О, це це як то називається. Йой. На старих телевізорах, цих в кіноскопах є. Як то він називається, ну. О. Якась железяка. Якийсь метал. О, нічничок. Що з ним сталося? Угу. Йому капець. Ну, кнопочка пригодиться. От. О! Мідь. Можна катушку намотати для металошукача. От такі от маленькі плати. Від чого вони є? От, це від старого телевізора.
Не знаю, що тут. О, пружина. Це, мабуть, від... Де тут? Ось тут от. О, кнопочки. П'ять кнопочок і п'ять цих, як то. Ну, ер чотири, ер три. Кнопочок мені треба. Ого! Нічого собі. Ключик на вісім. Хром ванадіум. О, ключика мені треба. Так, що там далі є? Ось така коробушка. Я, я, мабуть, її потім, потім вскрию. Подивлюся, що там є. Так, дві плати. Запобіжник. Це пищалка. Угу. От таке ведерко я сьогодні знайшов. Угу. Ці, ці гачки, ну, в теплицю пригодяться разом з тими. Видно, хтось робив ремонт, порядок. Так, от, це мені пригодиться в теплицю. Жало від паяльника. Правда, маленьке, але можливо, що це теж пригодиться. От. Ось такі дві шайби від мідних. Ну ні, метал. І ось таких от цей, як то, гайка, гайка і чіп. Гайка і чіп. Чіп залітає в гайку. Як то був такий мультик. Чіп, Чіп і Дейл. Чіп. <clears throat> Правда, я не пам'ятаю, як ту муху звати, але буде Чіп. І ось такого барахла. Ага. Що це є?
О, то це ж цей, як то, ніпель, чи як він називається? Лайк пригодиться. І ось такого барахла я сьогодні знайшов. Ну, але саме найцікавіше ось це от. Я, напевно, що піду до знайомого, аби він мені сказав, що це таке є. І так як я от таким не займаюся. <clears throat> Це, напевно, що срібло. Я собі щось так думаю. Але все рівно піду до знайомого, він мені скаже, що це. Де та коробка, я так все в коробку назад покладу. І потім буду їхати, чи вже навіть завтра. І заскочу до нього, подивлюся. Навіть мені цей. Ось такого барахла я сьогодні надибав. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі.